Славутич – це Україна!
26 березня 2022 року. День, який назавжди залишиться в історії Славутича.
Це був страх, це були емоції, тому що постійно було чутно обстріли.
Злість і страх, що буде далі.
Страх за те, що ми можемо залишитися без їжі, без світла, інтернету.
Але ненависть до ворога була і буде.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну розпочалося 24 лютого 2022 року. Ворог стрімко просувався, захоплюючи нові території. Вже 28 лютого Славутич опинився в повній ізоляції. Всі шляхи сполучення були заблоковані через наступ російських військ. Це означало припинення постачання продуктів, ліків та життєво необхідних ресурсів. Місто залишалося сам на сам із загрозою, але славутичани не втрачали духу.
І з самого початку ти розумієш, що ось-ось і буде перемога. Перемога буде за нами. І твоя причетність обов'язкова. Ну, це, як ото кажуть, синдром відмінниці, так? Ну, це обов'язково, що воно повинно бути ось так і не іначе. Ну і сидіти вдома, склавши руки, ну ти просто не можеш, тому що ти починаєш тільки моніторити, тільки сидіти, читати щось і накручувати себе. А коли ти щось робиш, ти просто відключаєшся. Самі люди і ми самі зрозуміли, що саме тут, в центрі міста, можна зібратися, можна отримати інформацію, можна погрітися, попити чаю. Потім біля нас же, знаєш, це молоко, ця картопля, це все. Тобто ми якось воно все закрутилося. Ми самі так вирішили, що у нас буде волонтерський хаб, ніхто нас не призначав там чи не назначав, воно якось само собою вийшло.
Коли в Славутичі не було повністю електропостачання, ми усі славутичани готували, виходили у двір, готували на кострах. Ну, це, як по мені, було дуже класно. Мені ці моменти запам'яталися дуже сильно.
Напевно, саме таке приємне було для мене, коли було вже мало їжі в Славутичі. Ми вже лягали спати сім'єю, і такий різкий стук у двері, і дуже такий гучний. Ми всі перелякані, відкриваємо двері, а там стоїть наш сусід, і перше, що я бачу, це вишневий живчик. І це було таке щастя для нас, бо дуже не хватало цього, дуже хотілося саме чогось солоденького.
Коли була перша тривога в місті, всі щось бігають, суетяться, а я вдома лежу на дивані і їм лаваш.
Окупація – це встановлення військового контролю однієї держави над іншою. У випадку Славутича це означало, що російські війська захопили місто, обмежували свободу пересування, зв'язку та доступ до життєво важливих ресурсів. Окупація супроводжувалась небезпекою для мирного населення, адже порушувались права людей, розвивалась загроза насильства та примусових дій. У такі моменти надзвичайно важливо висвітлювати правдиві події, адже інформація стає зброєю проти брехні та пропаганди.
Висвітлювати події було достатньо складно, тому що почався хаос інформаційний. Люди не розуміли, що взагалі робити, тому що в 21 сторіччі взагалі зрозуміти, що в країні війна в сучасному світі, це було досить складно, тому що всі ми розумні люди, можемо домовлятись, говорити, обговорювати, вирішувати питання, але не вбивати один одного.
Російські війська чинили воєнні злочини на окупованих територіях України, катували, ґвалтували, вбивали мирних жителів, грабували домівки, вивозили людей у невідомому напрямку. Славутич, хоча й не зазнав таких масштабних звірств, проте перебував у постійній загрозі.
Підписатися виключно на офіційні джерела інформації і користуватися інформацією виключно звідти. Інформація надавалась людям швидко, наскільки ми це могли дозволити собі, тому що вона теж проходила певну перевірку, а її було дуже багато. В перші часи ми отримували таку інформацію вплоть до того, що танки вже в Мекшунівці, танки вже ось на порозі. І, звісно, треба було давати тільки виключно перевірену інформацію, тому що якщо інформації нема, то народжуються чутки. Народжуються чутки, починається паніка. Паніка породжує хаос в місті, один одному хтось щось переказує. Це не відповідає дійсності.
Попри відсутність зв'язку, світла та постійні загрози, невелика кількість людей швидко та достовірно надавали інформацію, робили все можливе, аби донести правду.
Інформувати людей під час повітряної тривоги. Ми розуміли, що через нас пролітають літаки, які скидають авіабомби на місто Герой Чернігів, і нам треба було також людей інформувати і про це.
У цей складний час у місті згуртувалися волонтери, люди, які не лише забезпечували інформаційний спротив, а й допомагали вижити тим, хто цього потребував.
Вся діяльність, вона різна. І сітки ми плетемо, і свічки ми робимо, окопні, ми вже навчилися, ми знаємо. Хлопці наші тирсу робили, там із дощечок приносили, і з тирси, і з бумаги, і потім нам пропитували ватні диски ці, для того, щоб потім хлопці зігрівалися.
Я навчився цінувати кожну хвилину свого життя, тому що в той момент ти розумів, що могло статися що завгодно, і ти не знав, будеш ти завтра жити або ні. Ці обстріли, ці повітряні тривоги, ми дуже боялися, і я розумів, то, що важливо ті, хто навколо тебе, з ким ти живеш все життя, і це дуже важливо на наш час, в нашій країні. Бо я думаю, що якщо ми в той момент не були згуртовані в країні, то ми, напевно, не витримали б.
Ну, я можу сказати, що я більш навчилася Дарувати людям добро і бути до всіх добрішими, бо були такі ситуації, коли люди просто були як божевільні, навіть в цих чергах по декілька разів приходили за тим молоком, за тими грибами, і деяким людям навіть не вистачало. Ми були така сім'я, в котрих не було дуже багато запасів, і ми не встигли скупитися в магазинах. У нас їжі було дуже мало, і виживали як могли, а люди за тими консервами навіть, просто по 10 банків брали ці консерви, і деяким навіть не вистачало, навіть того ж молока. Тому я, напевно, навчилася бути просто добрішою до всіх.
Пекти хліб з полови, як я кажу, тому що це не мені дали, що там було? Там комбікорм був. І оцей комбікорм ми терли, і я щось його мутила, крутила.
Ну, в першу чергу навчився стримувати свої емоції, як і позитивні, як і негативні. А ще чого навчився? Критично мислити, напевно. Коли вдома ж була якась їжа, там гуманітарку давали, можна було щось таке приготувати смачнесеньке. Навіть, пам'ятаю, робив торт. Торт, але це був торт з печива і сметани. Ось, він такий був смачний. Ну, напевно, самий смачний.
Ми чули вибухи, я бачила військових у себе під вікном, і я розуміла, що я живу на в'їзді в місто, і вони знаходяться десь поруч. Це ніч, яка перейшла в ранок. Тому що ми розуміли, що комендантська година тривала вже другу добу, наскільки я пам'ятаю.
Звичайно, не спали всі. Читали телеграм-канали, тоді можна було ще дивитися, все це вже якось інтернет наладився, і побачили, у нас була група таких активних жінок Славутича. Ми побачили там, що так, міський голова просить зібратися на площі.
Мені зателефонували і сказали, що комендантська година скасовується, ми маємо зібратися на площі, висловити свою позицію, що Славутич – це дійсно українське місто, і ми не чекаємо людей-окупантів, не чекаємо іншу країну, ми хочемо жити під прапором України.
26 березня сотні містян вийшли на головну площу, щоб заявити: Славутич – це Україна.
Ну, коли люди пішли на мітинг, були постріли, шумові гранати. Я дуже хвилювався за свого батька, тому що він був на тому мітингу, і коли ми йому дзвонили, він не виходив на зв'язок. Ми дуже хвилювалися, там не сльози. Ну, це було дуже страшно.
Ні страху не було, ні розуміння того, що кругом снайпери є.
І це зараз ти розумієш, що саме зачинщиків могли прибрати. Ті, хто на сцені, ті, хто закликає щось робити.
Але позиція була така, що це наше місто, це наша країна, це наша держава, ми маємо відстоювати навіть голіруч позицію, з якою ми живемо.
Коли вже мої батьки теж пішли на площу, я трішечки переживав, але я розумів, що так надо і все буде добре.
Я був настільки гордий за Славутич, настільки гордий і, чесно кажучи, і не чекав, що в Славутичі так можливо, але так відбулося.
Оце в об'єднанні в цьому, це така була зворушливість, така сила. Ну, для мене це навіть неочікувано було. Я думала, що може, 100, ну не тисячі.
Це згуртованість людей, щоб один одному допомагати та розуміти.
Але наш народ згуртований, ми все змогли це пережити. Ми вигнали власноруч окупантів з міста. От. І це було гордість за наше місто, за наш народ.
Українці мої, земляки, сини і доньки славної країни, звертаюсь я до вас усіма фібрами душі. Об'єднаймось, об'єднаймось, схаменімось, об'єднаймось, бо кличуть нас через віки свята любов до рідної землі і безмежна віра в щасливу, обов'язково щасливу, безмежно щасливу долю України. Слава Україні!